Щоденно громадський порядок в місті охороняють сто сорок працівників міліції, а це сорок вісім піших патрулів та дванадцять автомобільних. Також залучають додаткові патрулі кінної міліції та кінологів. Із збільшенням світлового дня міліціянти посилюють роботу у парках, скверах та інших місцях масового відпочинку людей.
Ми збільшили час на одну годину перебування нарядів на вулицях. Також залучаємо службові собаки.
До патрулювання залучають і недержавні охоронні структури. Правоохоронці кажуть, є позитивний результат.
Що це нам дає? Уже ми в такій системі працюємо на протязі двох з половиною місяців і тільки в місті Житомирі спільними нарядами працівників патрульної служби, Беркуту і недержавних охоронних структур розкрито п'ять злочинів загальнокримінального спрямування і затримано сорок вісім правопорушників.
Така співпраця особливо актуальна у святкові дні. До дев'ятого травня міліція та недержавні охоронні структури готуються спільно.